Друзі, всім привіт! Так, у нас сьогодні в роботі ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять з двигуном один і шість на відливки головки сто вісімнадцять, тобто головка один і шість. Чому до мене приїхав цей автомобіль? Розкажу, все дуже просто. Потрібно, скоріш за все, міняти або прокладку ГБЦ, тому що вторий, третій циліндр, компресія по шість. Тобто це признак прогару прокладки між двома циліндрами. Так? Плюс до всього, розкажу вам таку коротеньку історію. Ця головка за останні там вісім-десять тисяч вже знімалася і робилася два рази, зі слів клієнта. Тобто, якоби мінялися сідла, там направляючі, клапани, перший раз зібрали, зробили, щось пропала компресія в якомусь циліндрі, зняли, оприділили, що не тримає клапан. Опять щось там міняли сідло, щось робили, зібрали, ну і тепер через там п'ять тисяч людина приїхала і пропала компресія в двох циліндрах. От. Хоча, на жаль, у мене листочка немає, людина мені показувала там, де показував майстер, які регулювачні шайби. Так, щоб ви розуміли, там, по-моєму, три тридцять, три сорок, три двадцять, три десять шайби. Тобто, ну, не пахне там тим, що мінялися сідла. Ну, опять-таки, я поки що нічого не розбирав, тільки продіагностував, що немає компресії. От, і людина пригнала мені машину на ремонт. В зв'язку з тим майстром, який попереду мене щось робив по цій головці, немає, він десь уїхав, і тому ось так. Зараз заведу вам автомобіль, ви почуєте, як він працює. У нас висока панель, бачите, не висока, а євро вже. Так. Скрипить ремішок чи ролик рем-, ремня генератора. Ну, давайте дивитись. Ну, ось так працює наш двигун. Бачимо, як він труситься і як він, як його ковбасе. Ну, десь отак. Добре, не будемо мучити двигун наш. Глушимо і розбираємо. Чек, звісно, загорівся. Скоріш за все, пропуски зажигання вторий, третій циліндри. Ключі я завжди достаю. Тому, друзі, ось така ситуація.
Зараз у нас перекур з дрімотой, як то кажуть, і вперед. Тому що великі справи починаються з великого перекуру. Тому, друзі, погнали. Так, ну що, друзі, розібрав я наш двигун. Скажу так, собирали його якісь рукожопи. Всі болтики, гаєчки, все разне. десять, дванадцять, тринадцять, одинадцять ключик. Ну такое, як що було під рукою, то і ставили. Що у нас тут? Тут у нас ось так виглядає. Прогара прокладки між циліндрами немає. Бачите? Єдине, що е, ось тут, ось тут уже антифріз проривався, тому що і масло, емульсія маленька є. Тобто отут прокладочка вже не держала. Я навіть вам скажу потім, чому вона тут не тримала в углу. От. Тут так все виглядає. Знімемо прокладочку. От. О, бачите, не тримала. Е, ну да хер з ним, вибачаюсь за вираження. Давайте дивитись далі. Зі слів е, власника авто, сідла тут мінялись. Да? Дивимося, які регулювачні шайби. три сорок сім, два дев'яносто, три п'ятдесят, три шістдесят, три вісімдесят п'ять, три сімдесят сім, три п'ятнадцять, три шістдесят сім. Тобто, е, сідла тут не мінялись сто відсотків. сто відсотків не мінялось. А чому? Дивіться далі. <clears throat> Дивіться, клапана тут всі торцовані. А торцовка така отвратительна, так сказати, що я не знаю. Я коли торцую клапана без зняття головки, то лучше, краще виходить. Дивіться, як нерівномірно. А дивіться цей клапан взагалі, четвертий. Мало того, що геть заподліцо, плюс до всього ще й криво. Бачите? Всі клапана торцовані. Абсолютно, дивіться. Якби хоча б же ж рівненько їх, акуратненько, а так таке чувство, що їх болгаркою просто зрізали, стесали і все. Ладно, за останні десять тисяч, вроді як головка, да, розбиралася два рази. Ви подивіться на болти. Ніякий хе їх не чистив. Дивіться, різьба вся засрана. А ось цей болт був на углу, там, де пустила прокладка. Як вам така шайба? Гровера вхерячили, дивіться.
Я в шокі, коли ж це кончиться? Ось така шайба повинна бути, да? Ось такий гроверочок сюди поставили. Ну, красавчики. Так, добре, зараз будемо перевіряти на герметичність, як тримають клапана. Думаю, там багато цікавого буде. Давайте перед тим, як проливати, покажу вам, як вони тут виглядають. Значить, дивіться, перший циліндр ось тут у нас вроді як не держить, да? Ось не держить другий циліндр. Випуск також не держить другий циліндр, скоріш за все. Цей згорів клапан. Бачите, або фаски нема. Третій циліндр. І четвертий також все. Ось так воно виглядає. Сідла вже просажені. Клапана, може, скоріш всього, і обновлялися. З першого погляду, вроді як і новенькі вони. От. Ну, зараз побачимо. Так, ну і давайте дивитись. Я вже бачу, що вони просто течуть. Ну, давайте. Перший тримає. Вторий сифони. Третій держить. Четвертий. Ох, йо-моє, дивіться, взагалі не держить. П'ятий. Держить. Шостий, дивіться, аж бурлить. Не держить. Сьомий не держить. Восьмий не держить. Ще раз. Перший. Сифони. Сифони. Тоже сифони. Цей взагалі не держить. Аж булькотить. Це хана просто. Всі клапана фактично. Один клапан еле держить. Всю головку потрібно повністю ремонтувати. Друзі, розбираю головку, хотів вам показати. Ну, как би, да, видно, що сальники нові, да. А от скажіть, будь ласка, а ви отак зможете запресувати сальничок? <laughs> Як ви думаєте, він тримав масло?
А це були антитіла.
Ці вроді нормально. Ей, рукожопи. Що ж, ми рухаємось далі. Давайте перевіряти люфт направляючих. Головка ж робилася у нас, до люфта не должно бути теоретично, да? Так. Ну, перший мінімальний. Давайте далі. Другий. Дивіться. Просто направляючої нема. Третій. Вообще жопа. Ой, вибачаюсь. Направляючих нет. Дивіться. Дивіться. Оце, по крайней мере. Скоріш всього, в випускні направляючі мінялись. Давайте дивитись далі. Фаски. Фасок нет. Сёдел нет. Дивіться, просто розплескані. Цей клапан навіть достати не може, він закусаний в направляючий.
Сідла всі під заміну, направляючі під заміну, клапана під заміну, повний капремонт Г Б Ц. Прекрасно зробили головку. Провіряємо головку на герметичність. Вже прошліфована. Нема. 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 Щас, секунду. Нема. Всі клапана тримають. Покажу вам, на якій я стадії. Значить, блок я вже підготував до установки Г Б Ц. Вичистив його, прогнав різьбу, все як повинно бути. Звісно, перестук тут уже добрий, можете побачити. Тут би вже, звісно, чи точить блок, чи міняти поршневу, тому що перестук, бачите, не маленький. От, е, тут підкидались кільця. Не знаю коли, але людина казала, що підкидали. На якому пробігу, без, без поняття. Так, тут у нас, як бачите, шайбу поставив таку, як повинна бути, а не гровер. Болти прочищені, різьба прогнана та проміряні на длину. Всі вони в допуску, їх можна ставити. Так, головка наша. Ну як наша? Буде ставитися інша головка, буде ставитися моя головка, цю, що я ремонтував. Що по ній було зроблено? Як завжди, всі вісім сідел, комплект клапанів, направляючі, мойка, фрезеровка і деякі міста підварювались, тому що, ну як не критично, але потрібно було підварити. От. Так що так. Стару головку я викупив, і вона піде також в ремонт повністю. Тут ось так все поки що виглядає. Звісно, скрупульозна праця, оце все підготувати до зборки, перечистити, перемить, перетерти, перепровірити. Дуже багато часу займає, просто уйма. Але нічого, все зробимо. Думаю, все буде працювати. Звісно, шороха не буде від цього двигуна, буде він громко працювати. Але основна задача, щоб працювала Г Б Ц і він ще їздив. В ідеалі, звісно, потрібно ремонтувати блок уже. Ну, маємо, що маємо. Тому, друзі, ми працюємо, ви відпочиваєте.
Ну ось і все, друзі. Машинку я вже зібрав. Зібрав я її ще вчора е, вечором. Ну як вечором, десь уже десята година вечора була. Е, але перший пуск вже був на наступний день е, зранку, тому що щоб ніч машинка постояла, прокладочка обжалась. Ну, не суть. Значить, так тут у нас е, все виглядає. Коли я її завів, не сподобався мені звук від е, генератора. Чому не сподобався? Дуже він якось шурудів, щось незрозуміло було. Коли я зняв ремішок, машина, в принципі, адекватно заробила. Виявилось те, що нижній болт кріплення генератора був повністю відкрутий, відкручений, і генератор стояв криво. От ми поправили, натягнули ремішок, все вроді в допуску. Звісно, на холодну він працює громко, поршня тарабанять, та навіть даже і на гарячу поршеньки чути. Зараз заведу, все покажу вам. Давайте сразу при вас і заведу. Ремонт зайняв десь три дні, ну трошки менше. Тому що багато нюансів було, які треба було устранити. Значить, це е, власник тут один, пробіг триста сім тисяч. Я узнав, кільця підкидались на двохстах тисячах пробіга. Так, заводимо. Ну, ось так вона завелась. Переключається на газ зразу. Є питання у мене до Д М Р В, неправильні показники дає, желательно його б замінити. Ну, а так, бачите, що ніякі ошибки не лізуть, не троїть. Також треба поїхати до газовщиків, щоб підрегулювали трішки. І чистка форсунок, тому що вони повністю там засрані, я їх то так прочистив, продув, але воно не то. Форсунки бензинові потрібно перевіряти на стенду. Так, переключимо на бензин, як воно буде робити. Бачите, навіть на бензині трошки краще робить, хоча повинно бути навпаки. Переключимо назад на газ. Отак. Переключилось. Гайда послухаємо, як працює. Працює він десь ось так. Можете послухати. Вже нічого не троїть. Скажу ще, всі подушки порвані. Нижня подушка коробки взагалі відірвана. Можете подивитися, як він, я його з легкістю шатаю. Ось дивіться. Тобто без усилій, подушок двигуна немає. Але все рівно, в принципі, його не трусе, бачите. Шумний мотор, звісно, поршня гремлять, але їздить буде. Чуєте? Так головка, в принципі, тихо працює, як повинно працювати. Покажу, як по вихлопу.
Ну, не пердить, не кашляє, рівненький вихлоп, як повинно бути. Ось так, друзі. Тому дзвонимо клієнту і віддаємо. Буде рекомендовано через тисячу замінити мастило, чистка форсунок, регулювання клапанов і е, настройка ГБО, тому що на газу трошки неправильно вона працює. І все, в принципі, все буде чітко. Ось так, друзі. Всім гарного дня, не ламайтесь, а якщо зламались, то приїжджайте, постараємося вам допомогти. Ми працюємо далі. Покажу вам, ось так я тестую ваші автомобілі після того, як зробив, катаюсь по гаражному кооперативу, включаю печку, щоб постійно теплий воздух дув, щоб розуміти, чи все адекватно працює. І слідкую за температурою. От. В принципі, в мене ніяких претензій нема, тільки крім того переліку, що я назвав. Так, все, все адекватно. Моторчик живий, от, ну, один і шість, звісно, він їде пободріше. Газ в пол, бачите, вона буксує. Хоч ті поршня там і гремлять, але, але двигун ще, ще, ще якось їде досить непогано, я вам скажу. Десь, як людина тисячу кілометрів проїде, відрегулюємо клапана і перевіримо також компресію. Мені дуже цікаво буде, яка буде компресія. А тут ми обітаємо. Моя Вектор стоїть. Он дев'яточка у нас стоїть також на заміну прокладки ГБЦ. Ось. Добре, друзі, я паркуюсь і ще покажу вам, які були регулювачні шайби по закінченню. Може, кому буде цікаво. Так, і як обіцяв, покажу вам, що по шайбам. Значить, дивіться, перший випускний три сімдесят п'ять, три сімдесят, другий чотири нуль, три дев'яносто, три дев'яносто сім випуск, да, чотири п'ятнадцять, чотири п'ятнадцять, чотири нуль сім. Можете запитати, чому в першому циліндрі випуск і впуск досить, ну, це не тонка шайба, але тут, бачите, до чотирьох, а тут три сімдесят п'ять, три сімдесят. Скажу, дуже була чомусь погана соосність між клапаном, сідлом та направляючою. Поки я вивів фаску, прийшлось більше прирізати сідло. Але все рівно в заводський допуск товщини шайби ми попали, тому що з заводу йдуть від три вісімдесят до три шістдесят на новій ГБЦ. У нас три сімдесят п'ять випуск і три сімдесят впуск. Тобто все в, ну, все в допуску, все в нормі. Тут, бачите, соосність була хороша, фаска нарізалась сразу быстро, не треба було глибоко прирізати і все чітко. Ну, якось так. Все, друзі. Тепер точно всім <laughs> до побачення.